Сьогодні зібралися з такої нагоди, що час іде і покоління змінюється, необхідно проходити певні етапи життя. Я вам хочу в першу чергу подякувати просто за десятки років. Якщо взяти до суми, долучити всі ваші роки, скільки ви віддали на служіння Київщині, ну, це дуже багато. Це настільки багато, що я навіть не буду говорити, але поряд з цим ви вклали душу, вклали серце.
Я Янкова Ганна Францівна. На теперішній час працюю комендантом відділення обслуговування в частині технічної служби. Працюю з 1980 року.
Мене звуть Рубан Тетяна Іванівна, завідуючий складу. Працюю з 1993 року.
Я Нестеренко Наталя Сергіївна. Працюю з 3 березня 1983 року. У березні був 41.
Я Кікелєва Ганна Іванівна. Працюю в частині технічної служби з 25 жовтня 1977 року на посаді бухгалтера.
Працюємо.
Я вже працюю, оце 29 березня було 45 років. От.